Величезний, величезний привіт. Я вас вітаю на каналі і хочу розповісти вам дещо. Я попав в такий класний магазин і просто з вами не міг поділитися. Тут продаються світові бренди, цікавий магазин одягу. Оригінальні. Хочу сказати, що тут дуже багато оригінальних брендів, речі, але тут речі минулих колекцій. Тут речі минулих колекцій, тут можна придбати речі за ціною, яка навіть нижче, ніж на розпродажі у брендових магазинах. Я зараз покажу вам, ми зараз подивимось і чоловічі, і жіночі подивимось. Я залишу посилання, звичайно, залишу посилання під відео, у відео, у коментарях закріплю. Я думаю, це буде доречно, хто цікавиться ось такими речами. Тут дійсно ціни нижчі, ніж в інтернет-магазинах та на онлайн-платформах. Ось, так що зараз ми подивимось з вами і жіночий одяг, і чоловічий. Я покажу ціни. Взуття подивимось, дуже гарне взуття. Ви знаєте, я навіть тут собі дещо примітив, а мабуть, я візьму. Також візьму, поділюсь з вами своїми покупками. Ось. Ну, давайте розпочнемо одяг. І ще раз хочу повторити, посилання буде під відео. Зверніть увагу, перейдіть і подивіться. Там більше буде вже вибору, ніж тут зараз я вам покажу у відео, тому що не зможу вам все показати, тут дуже всього багато. Ну, як завжди, хочу почати із жіночого взуття. Ось такі, я пам'ятаю, така колекція була в Зарі, така також подібна. <clears throat> Ви знаєте, що я полюбляю дуже Зару. Всі, хто постійно мене дивиться, знаєте, що я полюбляю Зару. Схожі були також у Зарі. От, бачите, Hot Stock називається магазинчик, можете зайти за посиланням. Або ж я вже сказав, що я залишу посилання під відео. Діють знижки в магазині. На це також зверніть увагу. І є різні розміри. Тобто, який вам розмір потрібний, ви дивитесь модель, от, наприклад, ви подивились ось цю модельку, і можете замовити свій розмір, який вам потрібен. Дуже круті скетчерси жіночі, дивіться, які класні на платформі. Я знаю, що зараз молодь ходить в таких скетчерсах. І також дуже великий різний вибір кросівок. Tommy Hilfiger. Круті Calvin Klein. Знаєте, да, що зараз ось ці такі кольори в моді. Ну, вони, в принципі, вже декілька сезонів в моді і ще далі актуальні залишаються. Ціна, зараз вам скажу ціну. Ну, я ще раз скажу, що всі ціни вам не зможу показати, тому заходьте обов'язково на посилання. Є Puma, дивіться, яка гарна Puma. Також є різні модельки. Є світлі, ну і, звичайно, хто полюбляє темні. Є комбіновані, чорно-білі. І ось такі Puma темні. Calvin Klein. Calvin Klein. І оця моделька дуже гарна, мені сподобалась. О, зверніть увагу. Ходять дуже багато дівчата, купують такого кольору, приблизно в такому кольорі спортивні костюми і підбирають ось такого кольору взуття. Залишається, все одно залишається, бачите, в тренді цей колір. Бачите, 2000 і ще знижка буде 40%.
І давайте подивимося жіноче. Ну, зараз це без слів. Зараз, мені здається, кожна річ в Зарі – це <laughs> окрема історія. Ну, не знаю, подобається мені Зара, і жіночі, і чоловічі моделі. І Зари мені дуже-дуже подобається. Так, ось така косуха, можна сказати. Зараз скажу ціну. Також є всі розміри. 2700. І ось цього Teddy Bear хочу теж зняти, вам показати. Ходять і дівчата, і хлопці ось таких пухнастих курточках. Ну, звичайно, зараз не на літо, але зверніть увагу на потім. Це Олівер. Брендова штучка. 3600. Дуже багато різних футболок. Про футболки я можу з вами окремо навіть відео зняти. Дуже багато різних футболок. Також зараз зі знижкою, не дивлячись на те, що розпочинається літо, зараз можна придбати товар, одяг тут зі знижкою 50%. Також зверніть увагу. Білі розлітайки, також Олівер. Я бачу, тут не тільки для молоді, тут і для старших, трішки старших людей. Можна також підібрати різні кофтинки в різних кольорах, в різних розмірах. Також можна обрати верхній одяг, я бачу дещо, і є дуже багато різних суконь. От вже бачу, що тут я навіть теж бачу Zara, є дещо Zara, ще якісь світові бренди. І є також верхній одяг. Покажу вам ціну на декілька курточок. Це вже такі дійсно, от купив куртку і все. От ти купив куртку, і вона в тебе буде вже, я не знаю, поки я не знаю, що з тою курткою треба зробити, щоб собаки роздерли, мабуть, тільки тоді. Ось ціна курточки 2700. Це жіноча, навіть я скажу, не курточка, а пальтішко. Подивіться, яка оригінальна модель. Чесно кажучи, я такої ще не бачив. З каптуром. Досить приємна якість самого матеріалу. Як я вже сказав, є багато різних розмірів. І теж Zara. Багато дуже жіночої білизни, також світових брендів. На це зверніть увагу. А чоловічого я хотів вам показати ось ці привезли класні штуки. Надзвичайно крута якість. Батники, чи як вони правильно називаються. І ціна 1750 худі. Надзвичайно крута якість. Є таке, що можна от купити на зиму, на осінь, а є без байки. Тобто от взяти і купити вже, ходити зараз на трішки холодну погоду. Кольора є різні, кольорова гама різна. Ну і, звичайно ж, в білому кольорі. Сподобався мені ось ця гірчиця, дуже сподобалась, надзвичайно класна. Так, і ось такі ще є. Хто полюбляє з якоюсь вишивкою, можна придбати.
Ще раз хочу сказати, що якість дуже хороша, дійсно дуже хороша якість, 1750. Будете прати, у мене така річ одна була від Tommy Hilfiger. Ось, будете прати її, прати, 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 і все одно вона буде виглядати, мати вигляд як новенька, повірте мені. Ну і актуально зараз також шорти можна обрати. Є такі, що можна в них плавати, а є такі, що можна і вийти в місто. Великий вибір джинсів, також різних світових брендів. Тут бачу і Томі є. Багато-багато тут Томі. Є звичайні штани. Я люблю дуже ось таку модель, щоб було на резинці. Досить зручно. Класичні, хороші. Якраз можна на літо. Гарний тонкий матеріал. Є багато класики. Ну і, звичайно, безрукавки. Також є чоловічі та жіночі. Якщо хочете, якщо мене зараз дивляться чоловіки, хлопці, якщо ви хочете дійсно круту куртку, можете замовити, не пошкодуйте. Надзвичайно хороша якість, все гарно прошито, будете задоволені. Так, є також, я вже наголосив, є різні розміри, є різні моделі, все це на сайті. На інтернет-сайті можна подивитися. Дивіться, яка крута дута, ще й бірюзова, мій улюблений колір. Теж хочу сказати, дуже гарно зроблено. Якісний замочок бачу. Добре надута, це саме найважливіше. Ну як надута? Тут багато цього. Пух тут чи не пух? Ну, ви зрозуміли, наповнення. Наповнення тут не таке дрібне, як в інших куртках, да? Знаєте, да? А наповнення тут таке якісне. Вона не ріденька, як говорять, не ріденька курточка. Хочу навести приклад на чоловічу куртку. Ще раз скажу, хорошої якості, світовий бренд. Зверніть увагу, була повна ціна за кордоном 199 євро. Її розпродавали за 50%, 99 євро. А тут зараз ви її можете придбати за 1500 гривень. Зверніть увагу. І ще одна куртка, ось така парка, можна сказати, на холодну зиму. Дуже хороша якість самого матеріалу, хороше наповнення, відмінне, я би сказав, була 259 зі знижкою 129 євро, а ви можете її лише придбати за 1500 гривень. Зверніть увагу також. Ще має каптур. Круті еспадрилі, знижка 50%. Не дивлячись на те, що починається літо, можна придбати зі знижкою 50%. Чоловічі еспадрилі. Так, оці, дивіться, теж мені сподобались на літо. Навіть під шорти теж буде класно. Зі знижкою також 50%.
З такими вставками дуже зручно, в кого високий підйом, бачите, тут резиночки є. Ось, тому в кого високий підйом, за рахунок цієї резинки вам буде зручно, вони будуть зручно триматись на нозі. Також зі знижкою ось такі кросівки, знижка 50%. Є під джинс, хто полюбляє. І ось такі, як еспадрілі схожі, да? До еспадрілі. Також зі знижкою кеди. Теж дуже хороша якість і зі знижкою 50%. Так, і зараз хочу вам показати ще одні кросівки модельні. Зараз ми до них підійдемо, вони мені дуже сподобались. Ось ці кросівки теж мені досить дуже-дуже сподобались. Я такі мав Nike, купував в іншому магазині, а це Puma. Схожі такі. Я, знаєте, чому на них звернув увагу? Тому що я оці Nike носив, я вже їх просто викинув. Я вже їх просто викинув, тому що я їх стільки носив, я вже навіть не пам'ятаю, скільки я їх носив, вони мені <laughs> просто надоїли. Ну, звичайно ж, затерлися, вже такі були старенькі, років 15 я їх відносив кожне літо. Дуже зручні. Зручні були, сама підошва, легкі були, дихаючі, тому я їх був ними дуже задоволений. А, я ціну не сказав. І теж хотів подивитись на ціну, зараз вам скажу. 2400. Хто любить чорні, є Puma, а вони, ну, такі ж самі, да? Ось тільки, а вони ще, здається, легше. А це я вам скажу, невбиваємі кросівки Tommy Hilfiger, 3200 гривень. І ще одна Puma. Так, ось такі, я бачу також зараз дуже багато ходять хлопців, чоловіків ось таких кросівках Puma. Вони по 2500 і Calvin Klein. Calvin Klein теж модельні бачу, 3000. Універсальні чорні чоловічі, шкіряні 2500. Ще легші. Так, добре. Ну, це класика. Класика, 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 класика. 2500. Ось така Puma. І ось цю тільки щойно дивилися, я вам теж хочу показати. 2700. І тут, звичайно, також дуже багато всілякого верхнього одягу. Дивіться, яка гарна жіноча денім. Гарний фісташковий колір. І лише 2900. Базова куртка Puma, але вона буде довго також вам прослужить, 2900. Ну і, звичайно, дуже, дуже багато дитячого одягу, все вам також не покажу. Заходьте на сайт, зараз дивіться, також зі знижкою є багато дитячого одягу. І для хлопчиків, і для дівчаток. Ну і також штанята. Хотів показати оцю спідничку. Дивіться, яка вона гарна. До вишитої сорочки на літо. Маленькій принцесі, я думаю, буде в самий раз. Ну і також дуже великий вибір чоловічої білизни.
Окремий одяг висить для хлопчиків і окремо також для маленьких принцес. Є багато одягу для новонароджених також зі знижкою 50%. Ще раз хочу наголосити, дуже хороша якість. Зверніть, будь ласка, на це увагу. Заходьте за посиланням, обирайте те, що вам сподобається. Я вам хочу побажати всього найкращого, економних покупок. З вами зустрінемось вже в наступному відео. Нехай у вас все буде гаразд. До зустрічі!